Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я хочу протестувати два пакуночки з косметикою. По-перше, зробити макіяж надзвичайними корейськими засобами, а потім разом з вами розпакувати ось такий секретний б'юті-бокс від Hitomi. І крім того, на все, що я покажу сьогодні, і взагалі на все, що є на сайті Hitomi Shop, ви отримаєте знижку по моєму спеціальному промокоду. Вся інформація знизу, посилання на всі засоби, що я тут покажу також. Тож обов'язково відкривайте і дивіться. І так, в тому магічному супермішку було все для того, щоб зробити повноцінний макіяж. І бренд ми будемо тестувати Rom&nd. Корейський бренд. І, до речі, я вже придбала собі одну помадку, давненько нею користуюся. І зараз є така лімітована серія маленьких, таких гарненьких шапочок на помадку. Тож, якщо ви встигнете, обов'язково при покупці будь-якої помадки ви отримаєте цю пухнасту шапочку в подарунок. Засоби від бренду See You Skin, і це BB крем і CC крем. А на одну сторону хочу нанести BB, на другу CC. На праву сторону я буду наносити BB крем бежевого кольору. До речі, наношу без консилера. Боже, який він ніжний, він прям сковзить, такий дуже-дуже приємний по відчуттям. Ну, виглядає прям гарно. Що я можу побачити? Він дуже рівнесенько, так легенько згладжує тон. Ніякої такої суперкорекції він не робить, але видно, що просто згладжує поверхню шкіри. Тепер на ліву сторону буду наносити CC крем, і якщо BB крем мав 28 показник SPF, то CC крем має 38. CC крем ось такий вже біленький. Так, котики, наносимо CC крем, сидимо, після відбою зустрінемось. Я повернулася з коридору, тільки що сиділа, сусідка каже: боже, в тебе такий гарний колір обличчя, типу такий рівний тон. Будемо наносити пудру, вона називається No Sebum Powder. Ось така розсипчаста пудра. І потрошки пудра така біленька, я її нанесла в кришечку і отак. Я обожнюю пудри, обожнюю матове обличчя, не люблю весь цей вологий фініш. Тому мені буде якраз цікаво, наскільки гарно ця пудра буде тримати матовість. Враховуючи те, що по відчуттям обидва тони були дуже такі вологі, прям такі шовковисті, аж такі як мокрі, то зараз <laughs> супер комфортно себе почуваю, тому що я не люблю таке відчуття вологості. І подивіться, як вона все зблюрила.
От реально якийсь фотошоп обличчя став. Наче оцей фільтр Париж. Ой, така шкіра прямо оксамитова на відчуття. Олівчик для брів. Він тонесенький олівчик цей, бачите, а ним дуже зручно промальовувати якісь такі чіткі лінії, ось ці графічні, як цю волоскову техніку робити. І він, до речі, на руці якось більш жорсткий був, а на бровах прям дуже легенько він віддає свій колір. Так, гель для брів, в нього ось така маленька щіточка, я це дуже люблю, можна гарнесенько профарбувати все, немає такого відчуття, що ти вау, брови просто приліпились за секунду. Цей гель такий трошки вологий, тому його на початку, мабуть, треба краще знімати залишки. Подивлюсь, як він буде через час відчуватися, коли засохне, чи буде він мати такий, знаєте, ефект клею. Палетка, подивіться на неї. Вона неймовірно гарна, я просто в захваті. Тут і пудра, яку можна наносити під очі. Я думаю, що змішаю ці всі відтіночки. Такі холодне-холодне, просто ідеальне для контурування. Виглядає офігезно. Боже, який натуральний колір просто. Можна зробити контуринг, бачите, очей. Я коли не хочу інтенсивно фарбуватися, роблю такий лайфхак. Контуруючим засобом, отак, наче трошки виділяю очі. Супер ніжні, такі хороші рум'яна. Я їх коли побачила, ну вони просто чарівні. Дуже такий ніжний відтінок. Він такий, наче морозний. Просто в них така шовкова текстура. Не знаю, чи варто говорити, що мені дуже сподобалась ця палітра. Ось такі відтінки. Прям чик. Пігментація класна. Особливо цей темненький, він дуже схожий на той, що я люблю, той, що я постійно використовую. І зараз буду ще більше поглиблювати. 4 матові і одна блискітка. Цих кольорів є декілька різних комбінацій. Боже, який гарний колір. Підведу нижню повіку. Хочу спробувати нанести ось ці блискітки. Ну, мерехтить, переноситься. До речі, в 2025 році оцей тренд, типу як Frosty Eyes. І оце, до речі, дуже в стилі оці тіні, вони з таким, спробую вам показати. Тут є і, бачите, і сяйня таке, наче вологе, і ось такі окремі мерехтинки. І саме такий ефект, типу як слюда, навіть не знаю, як сказати. Це буде супер-мега тренд. Тож, якщо ви любите такі актуальні макіяжі, то, будь ласка, Я знайшла для вас палеточку. Мені здається, симпатично. Можемо трошки ось тут до мого, я ж не наносила консилер, синця додати ще такого лавандового мерехтіння. Я додала трошки світлого кольору, іначе синець, ну, оця в'єнка, що тут проходить, стала менш помітна. Давайте будемо тестувати. Я зазвичай, ви знаєте, роблю обводку верхньої слизової, але сьогодні, оскільки ми тестуємо засоби, я цього робити не буду. Хоча я зараз так подумала, може я зроблю таку легесеньку стрілочку саме ось тим темним кольором, щоб хоч якось нам окреслити око більш виразно. Ну що, наносимо цю туш. Якраз спробую ввечері її змию, подивимось, як вона буде носитися, чи є в неї оцей термостійкий результат, як вона змивається і все таке інше. Так, в один шар. Я думаю, з олівцем було б, звичайно, значно краще. В неї така звичайної, адекватної, нормальної, улюбленої моєї форми щіточка. Ці щітинки, вони достатньо жорсткі, тобто вони гарно прочесують. Ось результат від туші в два шари. Нижні вії я вирішила не фарбувати, щоб подивитися, як вона буде носитися. І в мене тут просто супер цілий асортимент помадка. Це такий як бальзам. Покажу вам, щоб ви бачили. Ось. Вона на губах не виглядає такою суперінтенсивною, плюс я її комбіную зі своїм там одним олівчиком, це відтіночок 7. Також є офігенний колір. Він робить оцей блаш-ефект зацілованих губ, він вже наче розтушований, такий красивий, оцей матовий. І це номер 10. Далі є ось такий, типу, вологий тінт, теж дуже красивий колір, просто amazing. І він, бачите, він блискучий і він буде зберігати свою блискучість. Так, оце шостий, а оце 25-й. Потім ще два відтінки. Це вже такий більш як блиск, він не такий пігментований, але теж супер-пупер-дупер сяючий. Тепленький, карамельний. Ще є одна краса, ось такий блискучий, з темним відтінком блиск. В нього така дивна оця лопаточка. І він дає офігенний такий, бачите, наче як оцей Black Honey є. Я зараз його нанесу, ви побачите, який він дає класний ефект. Ну от як можна це пережити? Оце просто скляний блиск, погляньте. Мені подобається. Він ще такий холодненький. У мене ще є два відтіночки кремових рум'ян, зараз покажу. Це типу рум'яна тінт. Колір просто бомбейшн. Подивіться.
Такий персичок. Тому давайте зараз знімемо цей блиск. Я ще з минулого разу дуже сильно хотіла нанести цю помаду. Боже, вона прям оксамитова, так сковзить по губах. Коли нанесла, якось яскравіше став виглядати відтінок очей. А помада супер. Подивимося, як вона буде себе почувати. А наступного разу я зроблю якийсь інший макіяж з цими продуктами. А зараз ми нашу руку блогера трошки нейтралізуємо цей блиск, який буде зараз до всього липнути. І ви побачите, до речі, як тінтуються ці продукти. Бачите, такий маленький мішечок. У Льовчика теж така сумочка є, він використовує її під ланчбокс, тепер носить окремо, прям ідеально туди поміщається. Якщо ви любите такі малесенькі малюточки, то теж дуже класний варіант, і ви можете отримати таку сумочку з будь-яким замовленням бренду Skin Lab. Тож я залишу посилання, ця кількість сумочок обмежена. І зараз заглянемо з вами в Hitomi Box. Я вже можу його показати, тому що всі дівчатка, які підписані на цей б'юті-сервіс, вони вже отримали свої коробочки, тож нікому сюрприз руйнувати не буду. Хто не в курсі, Hitomi – це перший в Україні магазин корейської косметики. Якщо ви підписані на мій інстаграм, ви вже бачили, я вас там з ним знайомила. Вони спочатку починали як магазин корейської косметики, наразі в них представлено більше 250 брендів міжнародних, дуже багато класних засобів, які ви можете придбати. Плюс на всі з них ви отримаєте знижечку по моєму промокоду. І вони випускають ось такі б'юті-бокси. Це коробочки краси. Тут кожен місяць ви підписуєтесь, передплату робите, і потім вже отримуєте свій б'юті-бокс. Тут зібрані зазвичай 5 класних мініатюр брендів. Це не пробники, це дійсно мініатюри або тревел-версії, тобто той формат, де ви можете якісно протестувати засоби. От, зараз покажу, що в цій коробочці, і це дуже класний варіант і можливість спробувати багато різних засобів, дізнатися, що вам подобається, що ні. Плюс на ці продукти, які є в цьому боксі, ви отримуєте ще знижку. Тож, знижка на знижку. З моєю знижкою у вас величезна знижка. А плюс ще, якщо якась акція діє, то і знижка діє, і акція діє, подарунки, коротше, все діє, тож, будь ласочка, переходьте за посиланням. Так, перше, ви отримуєте ось таку масочку для сну, косметичні засоби. Я ж зараз роблю жовтий лазер, і оцей крем мені супер доречний. Подивіться, ось такий формат. Це заспокійливий, відновлюючий крем для обличчя. Тут 20 мл. Ну, тобто в звичайному кремі там може бути 50, 60, 100, 20 мл. Це дуже класний розмір мініатюрки. Очищуючі засоби – це ось така гідрофільна олія. Навіть якщо ви не використовуєте, до прикладу, гідрофільну олію на обличчі, ви можете змивати нею стійкі продукти, будь-що, це дуже класний варіант. А ще мити супер-пупер Брудні пензлики, на яких такі дуже-дуже стійкі засоби. Також гідрофільну олію обов'язково треба змивати піночкою. Тож тут ще й така маленька пінка, якраз від цього бренду Skin and Lab, як я вам показувала. І таку маленьку пінку також можна придбати на пробу. 50 мл шампуню. Блін, він так приємно пахне. Тут навіть через цю закриту штучку з органічним екстрактом папаї. Засобу для кінчиків волосся. Тобто такий продукт можна використовувати дуже довго, це не одноразовий якийсь засіб, це не просто масочка для волосся. Ви берете трошки малесеньку горошинку, використовуєте, і це прям супер економічно. Плюс це люксовий бренд для волосся. Я, до речі, дуже хотіла його спробувати, бо багато хто від нього тащиться. І останній продукт – це ось такий набір для домашнього спа для ніжок. Тут 4 компоненти, це якби зволожуючий педикюр вдома. Тут в нас сілька для ванни, для ванночки для ніг. Потім ось такий цукровий скраб, потім ось така грязова масочка і ось такий зволожуючий масажний батер для стоп. Мені дуже подобається, як воно виглядає в житті. А я буду тестувати далі засоби. В наступному відео, можливо, або я вже прийду з іншим макіяжем, або покажу вам, чим, як я його робила. Коротше, подивимося, тому що є інші продукти, які я хочу нанести і протестувати. Тож побачимось, я покажу вам, які ще варіанти можна зробити з цим набором. Так, ну що, всім привіт, це знову я, це другий день, і я сьогодні хочу вам розказати про свої вчорашні відчуття від використання цих засобів, а також сьогодні я нанесла деякі інші продукти і хочу разом з вами ще нафарбувати губи. Що це таке? Сьогодні просто вкладання <laughs> вийшло з чату максимально. Сьогодні хочу протестувати ось цей, як він називається, Juicy Lasting Tint, і він, типу, має бути прям супер стійким. Я його нанесу і розкажу вам потім свій відгук про вчорашні засоби. Так, виглядає дуже прикольно, до речі, наноситься теж достатньо легко. Має сяєння, але коли я наносила на руку вчора, я з цим свочем ходила ще, якщо так сильно, ну, придивлятися, камера не передає, але на шкірі видно, що ще лишились залишки якраз тих продуктів. Коли робиш своч, відтінок виглядає значно яскравішим. Плюс, все одно він має таку текстуру, от мені наче таке враження, наче губи стали менші, ніж є насправді. І зараз, коли він трошки застигне, я хочу нанести все ж таки олівець, тому що от де мій природній контур губ, і якщо б я виводила аж туди, то я боюсь, що я могла б накосячити з контуром, ну, якось криво нанести, і тоді вже, оскільки це тінт, я б вже не змогла це виправити. Коротше, є тут такі нюанси з цим питанням. На губах комфортно, не стягує, не сушить. Пам'ятаєте, вчора я наносила на цю частину BB-крем, на цю частину CC-крем.
BB-крем має відтінок, CC-крем він такий біленький, а потім адаптується. А вони обидвоє, наскільки я зрозуміла, універсального кольору, тобто тут немає градації відтінків. А сьогодні я на обличчя нанесла тільки ось цей один продукт, тільки CC-крем, і закріпила я це все своєю звичайною пудрою, і можу сказати, що взагалі ніяк ні з чим не конфліктує, дуже комфортно виглядає. Ось цей бренд, я не знаю, як правильно його називати, оскільки тут написано, типу як Ром, потім and, Rom&nd. Отак я його називаю. Я так подивилася, його всі називають Rom&nd, але враховуючи те, як написана назва, я не знаю, як правильно, якщо ви в курсі прям 100% як коректно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні я теж повторила ось цей олівчик, мені він дуже сподобався, і мені здається, що відтінок самого цього пакування зовсім не відповідає тому, як відтінок виглядає на бровах. І на бровах він прям дуже натуральний, такий симпатичний колір, класно малює. Хоча, коли я наносила його на шкіру, він прям був такий жорсткий, він навіть зараз. Ну, тобто він значно жорсткіший, ніж коли ви наносите його на брови. На брови він прям ідеально зразу фарбує. Так що проходить approve. Далі, ось цей клей для брів. Він не робить цього пластикового ефекту, але він їх гарно тримає. Я сьогодні його теж нанесла. Ну, подивіться, яка вийшла симпатична, шикарна брівка. Туш дуже дивна. Вона заявлена, наче як термостійка, але вчора я її не могла взагалі відідрати нічим, тому що я її розмочила і гарячою водою, ну, типу, як зазвичай знімаються ці термостійкі туші. При потраплянні води температурою від 40 градусів, вона, типу, розмочується і сходить такими панчішками, чулочками. Але ця туш такого не зробила, і в результаті мені довелось змивати це своєю двохфаскою. І якби тільки так вона змилася. І плюс, знаєте, я зрозуміла такий момент, що я не вмиваюся настільки гарячою водою. От на шкірі тіла я люблю, знаєте, оцей прям окріп, щоб аж, наче ти варишся. От, а на обличчі я не можу, мені некомфортно. Тому я змила вчора цю туш тільки двохфаскою. А гарячою водою вона не розтопилася. Ці рум'яна, ну це просто прелість, вони дуже хороші, вони дуже м'якесенькі, в них є різні відтінки, і от вони, знаєте, вони настільки м'які, що їх прям от ти їх відкриваєш і хочеться аж до них доторкнутися. Палітра дуже класна, в ній так гарно зібрані відтінки, і теж вона дуже м'якесенька така. Мені сподобався дуже ось цей колір, я його сьогодні нанесла, бачите, на всю повіку повністю і зробила якби свій basic такий макіяж. А ось ці такі мерехтливі блискітки теж доволі гарно вчора трималися, до самого вечора не обсипалися, все було супер. Як пам'ятаєте, вчора я носила цю помадку, мені дуже сподобалось, що в неї ось цей такий комфортний матовий фініш, а вона все ж таки переходить, але дає оцей гарний ефект зацілованих губ. Якщо ви любите такий макіяж, знаєте, в корейському стилі, зверніть увагу. Із такого, що я хотіла сказати, це найосновніше.
І хотіла сьогодні просто показати, як я зробила цей макіяж ще по-іншому. Я вже тут додала свій олівець, бачите, як завжди. Ну що, давайте підфарбуємо трошки по контуру. Я, до речі, подивилася, що в трендах наступного року знову ці <laughs> коричневий контур і вибілені губи повертаються. О, ну, це вже друге діло. Мені здається, так прям цікавіше виходить. Такий оцей ефект Cherry Lips. Що я можу вам сказати? Моє перше знайомство з брендом Rom&nd почалося з цієї помади. Вона дуже глянцева, такий супер вологий фініш. Якщо ви любите таке, знаєте, глаз ефект на губах, зверніть увагу, дуже і красиві там є відтінки. Ще з того, що я тут спробувала особисто для себе, мені було б цікаво повнорозмірну взяти ось цю сісішку. Далі парочка для брів теж пройшла мій тест. Якщо ви користувалися засобами цього бренду, будь ласка, в коментарях розкажіть, як вам. І обов'язково скористайтеся знижечкою, щоб придбати абсолютно будь-що, не тільки те, що я сьогодні показала, а на сайті hitomi.com.ua. Тож, я бажаю вам чудового дня, дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео і не забудьте про щоденний донатик.